Приїхала з Нової почти. В ній е, в коробочці було замотано в цю бумагу, в цю, в цю. І дивіться, як мені прислали черенки. Це ж гроші коштує. Що ж це люди? Дивіться, яке, бачите, яке старе, в'яле, сухе, без стаканчиків. Отакі корінчики, бачите? От скажіть чесно, це можна зрівняти з моїм? Я відправляю в стаканчиках, засипаю нову землю з агроперлітом, земля для кактусів, спеціально для черенків. За- м, е, Засипаю туди мікоризу, сажу хороші черенки, а не такі пов'ялі. От дивіться, бачите, і в такому вигляді. Всім доброї ночі.